У мозок одного з найвідоміших інвесторів світу. І він розповідає не про теорію, а про те, що реально відбувалося у великі всесвітові кризи у 1929 році, 2008 і що може бути завтра. Книга складна, але дуже цінна. Вона пояснює, як працює боргова економіка, чому виникають кризи, як влада реагує і як це все впливає на наші інвестиції і загалом ринки. Даліо не дає, що купити, він як мислити. Усі ринки циклічні, і якщо ти не розумієш цього, на якій хвилі, власне, ми зараз, то вас просто з ринку змете. Це така, знаєте, важка артилерія, але перші дві книги – це про базу, та ця про вищу лігу. Але якщо ви хочете справді зрозуміти, як влаштована економіка, ця книга точно для вас. До речі, Рей Даліо – засновник хедж-фонду Bridgewater і людина, яка передбачила кризу у 2008 році. Він розкладає економіку як механізм, як створюється борг, як зростає загалом економіка, як борг накопичується і як це все вибухає у вигляді рецесій та крахів. Найцінніше те, що Даліо дає алгоритм мислення, коли ринок росте, всі розслабляються. Але Даліо каже, саме тоді необхідно готуватись до наступного падіння. Книгу точно варто прочитати тим, хто хоче розуміти глобальну економіку, тим, хто вже інвестує, хто будує довгострокові портфелі, і тим, хто хоче бути на крок попереду за ринок. Цю книгу треба не читати, а вивчати, тому що завдяки ній дійсно ви зможете бути попереду. А з виділенням, нотатками і зупинками на роздуми, так ще й потім краще все розуміти. Четверта книга, яку я також раджу початковим інвесторам або вже досвідченим, це «Принцип інвестування» Воррена Баффета.